Прогноз Юрія Швеця з'явився тихо, майже непомітно, але ефект від нього виявився таким, що аналітичні центри у Вашингтоні, Києві і Москві заговорили про нього вже за кілька годин. Це не той матеріал, який розносять на загал і обговорюють ток-шоу. Це прогноз, який читають у кабінетах, звіряють із закритими звітами і переносять у робочі папки з позначкою «Червоний рівень». І перед тим, як ми перейдемо до деталей, нагадаю, підпишіться на канал «ПолітПрогноз», тому що саме тут ви отримуєте аналітику, до якої мають доступ лише одиниці. Те, що для інших стане новиною через тиждень, тут з'являється одразу. За словами Швеця, Путін увійшов у фінальну фазу війни. І ця фаза не означає мир, завершення чи компроміс. Це означає, що Кремль готує політичний маневр, який повинен зафіксувати хоч якусь форму перемоги, а разом з нею можливість Путіна триматися при владі ще певний час. У кулуарних переговорах уже давно циркулює великий документ, який Росія намагається продавити як договір про завершення війни. Проте Швець наголошує, цей документ не має нічого спільного з миром у класичному сенсі. Це пастка, ретельно продумана в Кремлі, спрямована на те, щоб забезпечити Росії максимальні політичні вигоди, навіть попри цілковиту воєнну безвихідь на фронті. Швеця пояснює, що Путін хоче підписати угоду тільки за умови, що вона зафіксує його контроль над окупованими територіями або принаймні створить механізм, який дозволить йому уникнути відповідальності за провал війни. Кремль готує договір так, щоб у ньому не було видно поразки, а звучала лише фраза про взаємні поступки та баланс інтересів. Проте за фасадом дипломатії ховається вимога. Україна має погодитися на часткову втрату суверенітету та обмеження свого геополітичного вибору. Швець підкреслює, що це не просто політичний шантаж, а спроба зупинити Україну саме в той момент, коли вона здатна наблизитися до перелому. Він стверджує, що позиція Вашингтона у найближчі місяці буде складнішою, ніж будь-коли. США тиснутимуть на Київ не тому, що хочуть капітуляції України, а тому, що перебувають у власних політичних циклах. Але водночас, за інформацією Швеця, саме Москва стане головною перешкодою для будь-якої угоди. Путін не бачить себе у мирі. Він бачить себе лише у грі, де можна відтягнути час, зманеврувати, повернути позиції і зберегти владу. Тому він підпише тільки той договір, який дозволить йому зробити вигляд, що він не програв. Усі інші варіанти він сам же і зірве. Швець каже, що Кремль прекрасно розуміє, варто йому лише погодитися на реальний мир, як процеси всередині Росії почнуться з новою силою. Політичні групи, регіони, силові еліти – усі вони чекають моменту слабкості Путіна. Саме тому договір, який обговорюється зараз у кулуарах, є радше спробою виграти час, а не завершити війну.
І найважливіше, за прогнозом Швеця, Україна не піде на жодну зі ставок, які виставляє Росія. Навіть якщо на Київ тиснутимуть партнери, навіть якщо з'являться озвучені чи приховані політичні ризики, навіть якщо ситуація на фронті буде складною. Здати Донбас означає здати державність. А цього не дозволить ні українське суспільство, ні сама логіка війни. Якщо скоротити весь прогноз Швеця до однієї думки, то вона звучить так. У дві тисячі двадцять шостому році Путін програє не на фронті, а у політичному вимірі. І саме цей момент стане початком справжнього завершення війни. Але до того буде етап, який доведеться пережити з напругою та холодною головою. За словами Швеця, головна інтрига найближчих років полягає не в тому, чи зможе Україна вистояти на полі бою, і з цим уже все ясно. Головна інтрига в тому, як довго триматиметься російська держава в її нинішньому вигляді, і наскільки далеко Путін зможе зайти у своїх політичних маневрах, перш ніж система сама почне здавати його як непотрібний елемент. Швець наголошує, саме це намагається приховати Кремль. Саме тому Путін знову повертається до теми мирної угоди, хоча всередині Росії він не має жодного наміру завершувати війну. Він хоче, щоб угода виглядала як його тріумф. Він хоче, щоб Україна опинилася в положенні країни, яка не виконала своїх зобов'язань. І він хоче, щоб Захід побачив у Києві сторону, яка нібито не готова до компромісів. Швеця пояснює, що Кремль готує цю комбінацію не просто як політичну гру, це майбутня конструкція легітимності Путіна. Він хоче зайти у дві тисячі двадцять шостий рік не диктатором, що програв війну, а державцем, якому завадили зовнішні сили та неконструктивна Україна. Саме тому Росія висуває умови, які ніхто у світі не може сприйняти всерйоз. Це фіксація окупованих територій у статусі спірних. Це вимога, щоб Україна відмовилася від перспективи вступу до НАТО. Це пропозиції про якісь перехідні адміністрації на Донбасі, які залишать там російський вплив на роки. Це все зроблено не для угоди, а для того, щоб угода гарантовано зірвалася. За прогнозом Швеця, Путін хоче одного – оголосити світові, що війна могла бути завершена, але Україна відмовилася від миру. І тут починається найнебезпечніший період – період, коли Москва спробує використати цей наратив для тиску на Захід. Саме тоді, підкреслює Швець, у С Ш А може вирости ідея тимчасового обмеження підтримки. І саме тоді українське керівництво відчує найбільший дипломатичний прес за весь час Великої війни. Проте Швець одразу додає, цей тиск не буде остаточним і не буде смертельним. С Ш А можуть на певний час зменшити інтенсивність допомоги, але лише з однією метою, щоб побачити реакцію Кремля. Вашингтон прекрасно розуміє, якщо Путін повірить, що Україна залишилася беззахисною, він спробує зробити фатальну помилку.
Він або розгорне нову хвилю наступу, або піде на внутрішні репресії, або спробує тиснути на Європу. І будь-який із цих кроків остаточно зніме всі стримуючі фактори, після чого США відновлять підтримку на значно вищому рівні. Швець підкреслює, саме Росія зірве будь-які домовленості першою. Не Україна, не США, не Європа, саме Кремль, бо для нього мир – це кінець влади Путіна. І саме тому у дві тисячі двадцять шостому році, за прогнозом Швеця, Росія увійде в найнебезпечніший період своєї історії. Період, коли боротьба всередині еліт стане головним фактором, а не зовнішня політика. Путін довго стримував ці процеси, але після серії провалів на фронті та економічного виснаження тримати систему в цілості буде неможливо. Однак найважливіше – це те, що Україна в цей момент вже не буде одинокою. Швець каже, після того, як Москва провалить мирний план і спробує шантажувати Захід, США зрозуміють, що альтернативи немає. Росія не хоче миру, Росія не хоче домовленостей, Росія не хоче паузи, Росія хоче реваншу. А це означає, що Україна – єдиний форпост, який ще стримує нову хвилю глобальної агресії. Швець стверджує, що саме в цей момент Вашингтон поверне підтримку, причому на абсолютно іншому рівні, масштабнішому, системнішому і менш прив'язаному до американських внутрішніх виборів. І це буде той момент, коли Кремль відчує – ситуацію вже неможливо повернути назад. За словами Швеця, Путін уперше зрозуміє, що програє не на фронті, а на політичній шахівниці. Втрата ініціативи означатиме для нього втрату контролю, а втрата контролю в Росії неминуче веде до втрати влади. Саме тому, каже Швець, дві тисячі двадцять шостий рік стане роком, коли Путін перестане бути центром російської держави. Його не усуне переворот у класичному розумінні. Його усуне те, що він більше не буде потрібен тим, хто ще вчора тримався за нього обома руками. І тут постає головне питання – що станеться з Україною? Відповідь Швеця однозначна. Україна вистоїть. Україна переживе тиск. Україна не піде на поступки. І саме тому Україна виграє. За словами Швеця, головний парадокс майбутнього полягає в тому, що закінчення війни настане не тоді, коли сторони підпишуть договір, і не тоді, коли міжнародні посередники оголосять про нову ініціативу. Кінець війни настане в ту мить, коли сама Росія втратить здатність підтримувати її. І цей момент не фантазія, не мрія і не елемент пропаганди. Це неминучість, яку бачать всі розвідки світу. І саме тому прогноз Швеця розійшовся кабінетами на Заході та у Москві швидше, ніж будь-які офіційні документи. Швець пояснює, що зараз Кремль намагається створити враження сили. Путін демонструє стабільність, проводить наради, обіцяє нові програми озброєнь, говорить про ці стратегічні ініціативи. Але всередині російської системи вже немає того фундаменту, який тримав її перші два десятиліття його влади.
Економіка працює на межі, сировинні доходи зменшуються, мобілізаційний потенціал вичерпано, внутрішня напруга зростає, а регіони дедалі більше дистанціюються від центру. Це створює ситуацію, у якій війна перестає бути інструментом влади і перетворюється на її руйнівника. Саме тому, за оцінкою Швеця, будь-який договір, який Путін спробує нав'язати Заходу та Україні, є частиною великої маніпуляції. Кремль хоче, щоб угоду зірвали не вони, а ми, щоб Україну звинуватили у непоступливості, щоб Захід втратив інтерес, щоб виникла пауза, у якій Путін зможе перегрупуватися, перезапустити військову машину та підготувати нову хвилю насильства. Але, наголошує Швець, система бреше вже настільки невміло, що навіть у тих, хто раніше співчував Росії, сьогодні не залишається сумнівів. Кремль не здатен виконувати жодних домовленостей і не має жодного наміру завершувати конфлікт. Україну ж протягом цього часу будуть схиляти до поступок. С Ш А шукатимуть варіанти, які могли б створити тимчасову стабільність. Європа вимагатиме зниження напруги. Деякі політики говоритимуть, що неможливо повернути всі території, але Швеця підкреслює, українська позиція залишається непохитною. Влада може помилятися, суспільство може сперечатися, партії можуть змінюватися, але є одна межа, яку в Україні не перейде ніхто. Це територіальна цілісність. Це питання не політики, а ідентичності. І тому ніколи, ні восени, ні взимку, ні у дві тисячі двадцять шостому році Україна не погодиться на умови, які залишають Росії контроль над Донбасом чи будь-якою іншою частиною нашої землі. І ось тут, каже Швець, відбудеться найбільший злам. Захід остаточно зрозуміє, домовитися з Путіним неможливо. Він хоче не миру, він хоче часу. Він хоче зберегти владу, а не завершити війну. І в момент, коли це усвідомлення стане очевидним для Вашингтона, Берліна та Лондона, ситуація зміниться радикально. Угоду, яку так активно просуватимуть у Кремлі, зірве сам Кремль. І саме тоді почнеться нова фаза – фаза тотальної безумовної підтримки України. Бо альтернативою стане російська агресія проти Європи, і західний світ цього не допустить. Швець впевнений, у дві тисячі двадцять шостому році ця фаза настане неминуче. Не через дипломатію, не через перемовини, а через внутрішній колапс російської системи, яка більше не здатна тягнути імперський проект. Путін втратить опору. Його оточення, яке два десятиліття робило вигляд абсолютної лояльності, відвернеться. Одні підуть у тінь, інші почнуть домовлятися із Заходом напряму, треті спробують створити власні центри впливу. І тоді Путін, який десятки років тримав владу, залишиться без інструментів контролю. Він стане тягарем.
І його приберуть тихо, холодно, без зайвих емоцій. А що ж Україна? Швець каже, наша країна підійде до цього моменту виснаженою, але незламною. Ми будемо стояти на своєму, попри тиск, попри загрози, попри спроби змусити нас прийняти чужі правила гри. І саме ця стійкість стане аргументом, який США не зможуть ігнорувати. Коли Росія остаточно втратить контроль, коли всередині неї почнуться процеси, які неможливо буде стримати, тоді Захід перейти на новий рівень підтримки. Тоді Україні дадуть те, чого досі не давали, не тому, що не хотіли, а тому, що момент не був готовий. А у дві тисячі двадцять шостому році він буде. За прогнозом Швеця, майбутнє України після падіння путінського режиму стане різко зрозумілим. Повернення кордонів, відновлення контролю над Донбасом, інтеграція у євроатлантичні структури, формування нової безпекової архітектури. Це не романтика, це логічний наслідок того, що війна закінчиться не компромісом, а крахом агресора. І фінальні слова Швеця звучать як попередження і надія водночас. Приготуйтеся до важкого дві тисячі двадцять п'ятого року, але пам'ятайте, що саме за темрявою починається світанок дві тисячі двадцять шостого. Україна вистоїть, Україна переможе, бо Росія не витримає того, що сама створила. Епілог Швеця звучить не як банальна нота оптимізму, а як тверезий висновок людини, яка бачила занадто багато війн, режимів і падінь імперій, щоб дозволити собі ілюзії. Він каже, найстрашніше – не ракети, не наступи, не мобілізація. Найстрашніше – момент невідомості, коли кожна дія здається неправильним кроком, і коли навіть союзники говорять так, ніби готові відступити. Але саме в такі моменти й перевіряється здатність держави вижити. Швець попереджає, найближчий рік буде для України випробуванням на стратегічну витримку. Захід коливатиметься, Росія брехатиме, переговорні кімнати наповнюватимуться людьми, які говоритимуть про складні рішення і болісні компроміси. Прозвучать слова, які будуть різати по-живому. Поступка, заморожування, тимчасовий статус. Але все це лише фон, димова завіса, часова пауза перед моментом, коли історія остаточно зламає Росію. Найважливіше – не здригнутися, не піддатися емоціям, не переплутати паузу із зрадою. Швець підкреслює, Захід знову повернеться, і повернеться рішучіше, ніж будь-коли, коли зрозуміє, що Путін не лише не хоче миру, а й втратив контроль над власною країною. Саме тоді зміниться все – від масштабів допомоги до формату співпраці. Але без стійкості України ця фаза може й не настати. І тут Швець говорить те, що звучить майже як пророцтво. Майбутнє України не залежатиме від Кремля, від Вашингтона чи Брюсселя. Воно залежатиме від здатності українців залишатися єдиними в момент, коли тиск буде найбільшим, бо саме в такі моменти закладається фундамент держави на десятиліття вперед. Він каже, перемога прийде не у вигляді салютів, не у вигляді парадів, не у вигляді підписаних угод.
Перемога прийде тоді, коли Росія остаточно втратить можливість диктувати сусідам свою волю. А це станеться не через поступки, а через внутрішній вибух, який Путін сам наблизив і який вже неможливо відвернути. І коли у дві тисячі двадцять шостому році цей вибух остаточно змінить карту Євразії, Україна виявиться не жертвою, а центром сили. Бо всі роки війни ми боролися не лише за території, ми боролися за право визначати власну долю. І саме це право стане нашим головним стратегічним активом у час, коли імперія на Сході перетвориться на уламки. Швець завершує свій прогноз одним реченням, у якому немає пафосу, але є щось значно більше – історичний досвід. Україна вистоїть, бо вона вже пережила те, що Росія лише починає відчувати. І саме тому майбутнє буде за нами.